Які психологічні трюки допоможуть вам скласти будь-який іспит? Про це у цьому відео. Привіт, любі! Мене звати Фаріда Мамедова, і за спиною я маю безліч іспитів. ЗНО, іспити з підтвердження диплому лікаря в Німеччині, мовний іспит з німецької мови. І маючи такий величезний досвід, я задумалась, завдяки чому мені вдалося успішно скласти ці іспити. І цими лайфхаками я хочу поділитися з вами. В минулому ролику ми поговорили про більш практичні лайфхаки, у цьому ж ролику ми поговоримо про не менш важливі психологічні трюки. Якщо ви бажаєте підтримати мій канал, це дуже просто. Підписка, вподобайка, коментар. Приємного перегляду! Не соромтеся запитувати, не соромтеся звертатися за допомогою до викладачів, однокурсників, однокласників. Не думайте, що ви в цей момент показуєте себе нерозумним. Ні, це не так. Краще розібратися з цим питанням зараз, аніж отримати його на іспиті і не відповісти. Баланс між заняттями та відпочинком. Так вам не почулося, у вас має бути обов'язково і відпочинок, тому що без відпочинку ви втратите продуктивність, знання не будуть викарбовуватися в пам'яті. Та що там, без відпочинку ви просто закинете цю підготовку, тому що морально вигоріло. Аби цього не було, слідкуйте за часом. Наприклад, я коли готувалася до останнього іспиту Kenntnisprüfung, я читала, займалася 45 хвилин одну годину, потім робила перерву 30 хвилин, 45 хвилин. Якщо я відчувала, що я потребую перерву довше, тоді перерва тривала довше. Під час цієї перерви я робила якісь легкі фізичні вправи, щось робила по дому, аби відволіктися. Це лише мій приклад, ви оберіть по собі, що вам ближче. Прослідкуйте, скільки часу ви читаєте, при цьому не втрачаючи концентрації. Також важливо мати дні відпочинку, наприклад, 1-2 дні на тиждень, коли ви не читаєте, не готуєтеся до іспиту. Можливо, на початку буде таке відчуття провини, що ось я зараз відпочиваю замість того, щоб готуватися до іспиту, але в такі моменти нагадуйте собі, що ваш відпочинок є також вкладом у ваш успіх. Вірте у свої сили. Дуже важливо є не тільки підтримка сім'ї, друзів, а й самопідтримка. Згадайте ситуацію в минулому, коли ви успішно склали іспит. Якщо ви впоралися з цією задачею в минулому, то висока вірогідність, що ви впораєтеся з цим і зараз. Я пам'ятаю, як в 11 класі мої батьки запитали вчительку з фізики, котра готувала мене до ЗНО, чи впораюся я з цим іспитом. На що вона сказала: ну звісно, а хто як не Фаріда?
Я запам'ятала цю шалену впевненість вчительки в моїх силах і ці слова вчительки на все своє життя. І щоразу, коли я готуюся до іспиту, я собі кажу, якщо є хоча б одна людина, котра склала цей іспит, то і я це зможу. Я згадую свої минулі успіхи, минулі іспити і набуваю в цей момент опору і впевненість в своїх силах. Не порівнюйте себе з іншими. Оцінюйте час від часу свій прогрес. Порівнюйте себе не з іншими, а з собою, якими були ваші знання до підготовки. Адже порівнянням з іншими ви тільки демотивуєте себе. Система нагород. Дозволяйте собі радощі. Те, що ви готуєтеся до іспиту, це не означає, що ви маєте поставити хрест на своєму житті. Знайдіть те, що вас наповнює, надихає. Це може бути біг, прогулянка, зустріч з подругами, кіно і так далі. Я після 4 годин занять виходила на прогулянку лісами, полями, це мене наповнювало і ніби освіжало мої думки, мій мозок. Також в мене є ще одне правило, вже після складання іспиту я нагороджую себе подарунком. Нагородіть себе, порадуйте себе, адже ви така молодчинка і впоралися з цим іспитом. Ну що ж, на цьому в мене все. З вами була Фаріда Мамедова. Я буду вам дуже вдячна вашій підтримці в вигляді підписок, вподобайок, коментарів. Слава Україні та нашим героям! До нових відео!